Усім доброго дня. Пропонуємо всім натуральну продукцію з Гадяцького району. Наше село знаходиться в Гадяцькому районі, село Лютенька. Там маємо можливість збирати отакі от справжні натуральні білі гриби. Тому, будь ласка, кого зацікавить, приходьте за грибочками.
Вартість.
Вартість 300 гривень отакий пакетик. Запах
А ну дайте я.
неймовірний.
О, да.
І люба страва зразу змінює смак. Куди б ви не додали білий гриб, чи борщик, чи в супчик, чи в кашку, чи в картошечку, люба страва зразу змінює смак. Стає просто божественно, неперевершено смачна. Ще дуже раді вам запропонувати медовий квас власного виробництва. Тобто це квас без консервантів, без цукру, все на основі натуральних медових продуктів. Тому хто хоче скуштувати справжній квас за стародавніми традиціями, приходьте і смакуйте. Смак також божественний. Маємо нагоду запропонувати вам медовушку. Медовуха є на акацієвому і на гречаному меду. Та, що на гречаному меду, тут додається ще витяжка семи трав. Корінь аїра, чебрець, ромашка, звіробой.
Угу. Угу.
От. Є ще робимо на меду також отакий от спектр сиропів. Да? Сироп від кашлю, це з алтейкою. Алтейка, ісландський мох додається і робиться витяжка. Тут ще додається чебрець.
Угу.
Це для сухого кашлю, це для вологого кашлю з хвойним медом.
Угу.
Є ще обліпиховий мед, він дуже добре, от він переді мною, от він дуже добре чистить сосуди. Да, це в кого для серця, в кого атеросклероз, в кого там печень, проблеми з желудком.
О, це для серця, да?
В общем, всі проблеми по гастроентерології лікує оцей ось хвойний мед.
Угу. Угу.
І саме головна, як то кажуть, ексклюзив нашого продажу – це варення з лаванди.
Угу.
Приходьте всі, смакуйте. Тут взагалі без коментарів, треба тільки куштувати і насолоджуватися.
А яка вартість цього всього?
250 гривнів любий сироп і любе вареничко.
Угу.
Все по 250 гривнів. Є також горішки отакі от в нас, залиті отаким акацієвим медочком. Є чиста гречка, є чиста липа, чиста акація. Також дуже гарний в нас є лісовий медок, отакий ось лісовий, так як пасіка, я вже говорила, знаходиться Лютенька, село Лютенька знаходиться на гектари хвойного лісу. Тому є лісовий медок і липа з акацією.
А в яку ціну?
250 лісовий, є по 200 гривень за літру, півлітри 100 коштує.
А відеречку там у вас скільки?
Відеречку 1,5 кілограми за 250 гривень.
250 гривень, 1,5 кілограми.
Це 1,5 кілограма, да, це дешевше, ніж цукерки. Враховуючи те, що зараз цукерки 300-400 гривень за кілограм, це, ну, як то кажуть, не натуральний зовсім продукт.
Угу.
А це натуральний продукт 1,5 кілограма за 250 гривень.
Предлагайте, давайте я так.
І ще саме головне, скажу вам, що в нас є також отаке